Друзі, вітаю! Я Зоряна і це ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який сьогодні буде день, яка енергетика, який настрій і взагалі, що буде відбуватися. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні, для нас, ой, непогано. Трійка пентаклів, що в нас на дні колоди, четвірка мечів. Хм. Прийдуть помічники на допомогу вам. Трійка пентаклів – це командна робота, коли є спільні цілі або спільна ціль, і кожен в команді працює над тим, що вміє найкраще. Коли ми об'єднуємо зусилля, це також співробітництво, для когось це учнівство, можливо, ви навчаєтеся чогось в людини, яка фахівця, який вміє досконало робити роботу, а ви навчаєтеся, берете уроки або спостерігаєте, чи просите, щоб вам доказ-, показали. Також це може бути учнівство, яке ви вже вивчилися, яке переросло вже в майстерність. І у вас з'являються перші клієнти. Зроб-, побачили ваші роботи, чи от те, що ви навчилися, що ви вмієте робити, і замовили вас першу. Перше замовлення зробили. Також це може бути для когось, коли випадково хтось побачив ваш талант, те, що ви вмієте, ну, в кожного свій, хтось руками щось, можливо, робить, хендмейд, і прийшли до вас знайомі, друзі, чи побачили в ваших знайомих щось таке, ручну роботу, щось цікаве, і захотіли собі таке, і замовили вас. Тобто, коли ваше хобі чи ваш талант починає приносити кошти. Або хтось почув про вас, що ви вмієте таке робити, і прийшли до вас з першим замовленням. Також це може бути, коли ви знайшли людину-фахівця, майстра, майстриню, яку давно шукали, яку, ну, от щось таке особливе ви, ви хочете для вас, і вас не влаштовувало. А саме сьогодні, ну, тобто вас майстри не влаштовували, а саме сьогодні ви знайдете майстра, який вміє робити те, що вам потрібно, і не за великі гроші.
Ну, або ви цей майстер, якого знайшли сьогодні люди, і, і обидві сторони будуть задоволені. Якщо вас замовили, то вам це принесе радість, тому що це м, лишні гроші не бувають. Або ви людина, яка знайшли фахівця, якого довго шукали. Четвірка мечів – це карта зупинки, відпочинку. Хтось відпочивав, хтось перезавантажувався, хтось обдумував, хтось споглядав. І от саме сьогодні час настав рухатись далі. Ви відпочили, оновились, омолодилися, відновили сили, відновили енергію, перезавантажились. А можливо, саме от в такому стані, коли ви відпочивали, до вас прийшла нова ідея в голову. Ви придумали, побачили і беретеся за роботу. Зібрали команду і беретесь. А для когось це просто був час, коли не було замовлень, був от такий застій, зупинка. І сьогодні прийдуть замовники. Сьогодні прийдуть невеличкі гроші. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? Що мій хлопчик прийшов? Ти прийшов мамі допомагати, та, зайка? То? Миленький мій. Що? Де ти був? Розкажи нам, де ти був. Ну все. Хочеш ще? Зайка? Ну? Іди лягай спати. Що нам буде допомагати? Так, ми зупинилися на цьому. Що нам буде допомагати? М, не хоче виходити карта. Ну, давайте ще раз. Що нам допоможе? <laughs> Та карта, що на дні колоди. Відпочиваємо далі. Відпо... Знаєте, допоможе, можливо, те, от, бо мечі – це ясність. І саме, можливо, карта в тій позиції допоможе, що ви от нікуди не поспішаєте. Ви в спокійному стані обмірковуєте все, плануєте, думаєте, як краще.
Кому які обов'язки делегувати, кому що призначити в командній роботі, хто чим буде займатися. А можливо, ви керівник, який ось керує так з лежачого положення. Ви будете давати вказівки, а самі не сильно будете працювати, не сильно перевантаж-, перевантажувати себе. А для когось ідея нова, можливо, інше бачення, підхід інший до ось роботи, яку ви робили. Постійно робили так, а саме сьогодні ось вам прийде нова ідея, нова ясність, нове бачення, як зробити швидше, краще, по-іншому. Ну що ж, тепер подивимося. Тобто, от я навіть відчуваю, сьогодні от ніхто нікуди не поспішає. І мені аж говорити так, мова затягується, відчувається в розмові. Бо пентаклі – це земля, розмірено, спокійно, дивіться, допоможе також така карта горизонтального положення, відпочинку і спокою. Тобто такий день буде сьогодні дуже якийсь повільний, спокійний, розмірений. Ніхто нікуди не поспішає. Що буде нам заважати? Можливо, такий занадто, занадто спокій. Лицар кубків. Заважати будуть емоції. Когось буде дратувати, що занадто все спокійно. Щось когось буде дратувати. Тобто емоції в мінусі – це завжди емоції через край. Це претензії, це щось не те, щось не так. Можливо, дипломатичність буде заважати, перемови, щось от в команді, в кожного буде своє бачення і не буде думка, сходитися думка, в кожного буде своє, своє розуміння роботи. Або це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, можливо, це замовник. Йому не буде подобатись робота, або не буде подобатися ваша, ваші пропозиції. Ну, щось ви не домовитеся. В кожного буде своє розуміння і своє бачення. Або так, лицарі – це ще дорога. Що за танці там? Подивіться, які там танці. <laughs> Зайчик, що ти робиш? Тась. <laughs> Боже, вся хата в іграшках, як мала дитина вдома. Все кругом валяється. Ну, все, влігся, молодець. Тобто, може, швидкість ще, тому що лицарі – це коні, а коні, ну, кубкова, кубки не дуже швидка енергетика, це вогонь швидко, мечі швидко. Кубки, вода не така швидка стихія, але все ж таки, можливо, от занадто повільна робота буде когось не влаштовувати і будуть злитися. Тому, ну що ж, я не буду ховати, знаєте що? Тому що, ну, емоції через край, це ж, це ж то так, як знімають маски люди. Тому що коли людина от така під враженням, коли емоції от такі через край, то часто люди не стримуються і говорять те, що вони насправді думають. Тому, можливо, це на перспективу вам допоможе. Ви зрозумієте, хто що думає про вас, про вашу роботу, про партнерство. Ви зрозумієте, можливо, хто є хто. Ну що ж, мої любі, сьогодні затягнулося <laughs> передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого, щоб кожен знайшов те, що шукає. Хтось фахівця, хтось роботу, хтось команду. Я бажаю вам успішного дня, цікавого, продуктивного, активного, тому що я вже відчуваю, як затягує та земля, той спокій, що занадто спокійно, трішки ворушіться. Я бажаю вам радості, гарного, легкого понеділка. І чекаю від вас, звісно, зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Я завжди чекаю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Ставте ще вподобаєчки, і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої рідні, па-па.